Виставка в єдиному просторі «Живопис 40-х, 60-х років» є наступною у багаторічному проєкті «Реалізми ХХ століття» і водночас презентує започатковану у 2012 році програму «Музей відкриває фонди». Музей володіє унікальною збіркою образотворчого мистецтва ХХ століття, і ця виставка надає можливість розглядати співіснування в єдиній експозиції твори митців різних генерацій, різних світоглядних принципів, естетичних уподобань, від регламентованої ідеологічної культурної державницької політики до послаблення ідеології в короткий час відлиги. Майже усі представлені автори – лауреати Ленінської премії, вищої нагороди у галузі науки, культури і мистецтва. Нинішня експозиція віддзеркалює процес співіснування в єдиному просторі майстрів старшої генерації, чий творчий розквіт припав на початок ХХ століття, та епоху модернізму – це Сар'ян, Удальцова, Бубнова, Кончаловський та інші. Також представлені художники, чиї твори за темами і стилістичним вирішенням асоціюються з мистецтвом сталінської доби – Циплакова, Герасимова, Грицая та інших. А також шістдесятників, які взяли на себе особисту відповідальність за зрушення, що сталися у суспільстві і позначилися у мистецтві в період відлиги – Стожарова, Іванова, Нікіча, Попова, Смоліна та інших. Концепція єдиного простору дозволяє певною мірою надати уявлення про різноманітний і неоднозначний характер розвитку живопису, порівняти складні процеси, що відбувалися у мистецтві 40-х, 60-х років, заглиблення у вирій тоталітарного мистецтва і вихід з-під диктату офіціозу нав'язливої регламентації з боку держави.
Бачимо еволюцію або злам пластичних систем, можливість вирішувати однакові теми різноманітними засобами художньої виразності. Одна з найкращих колекцій музейного зібрання демонструє особливості феномена багатоукладності співіснування в єдиному просторі, попри зміни ідеологічного клімату та художніх пріоритетів впродовж 40-х-60-х років, різноманітного художнього світосприйняття.